Доброго дня! Ви на каналі Навколо I T. На цей раз тема буде про A D B. A D B Android Debug Bridge – це інструмент командного рядка, який використовується для налагодження та тестування пристроїв Android. Він дозволяє вам встановлювати та видаляти A P K файли, запускати команди оболонки на пристрої, переглядати журнали пристрою, скинути заводські налаштування, перезавантажувати пристрій у різні режими, створювати резервні копії та відновлювати дані і багато іншого. A D B входить до складу Android S D K Platform Tools. Ви можете завантажити його з веб-сайту Google Developers. Посилання я залишу в описі під відео. Щоб використовувати A D B, вам потрібно увімкнути налагодження по U S B на вашому смартфоні, а потім підключити його до комп'ютера через U S B кабель. Деякі корисні команди A D B. A D B Devices виводить список підключених пристроїв Android. І, як бачите, в підключених пристроях показано мій телефон. A D B Reboot перезавантажує пристрій. A D B Uninstall дозволяє видаляти додатки. Щоправда, в мене на тестуванні видаляє лише несистемні додатки. Через A D B можна зробити дамп даних користувача за допомогою команди A D B Backup All. A D B Shell Dumpsys. Dumpsys – це команда оболонки Android, яка використовується для скидання інформації про стан системи. Вона може використовуватися для налагодження проблем, збору інформації про систему та тестування програмного забезпечення. До прикладу, за допомогою цієї команди можна побачити список, до яких Wi-Fi був підключений телефон, а також які взагалі були мережі в зоні доступу, облікові записи, такі як Google і Telegram. A D B logcat використовується для читання та фільтрації журналів Android. Ці журнали містять інформацію про системні події, повідомлення про помилки, дії користувача, дані про продуктивність. Зараз ви бачите логи в реальному часі. A D B Sideload. Ця команда потрібна, коли, наприклад, потрібно встановити кастомну прошивку з zip файлу. A D B Reboot Recovery використовується для перезавантаження Android в режим відновлення. В цьому режимі можна встановлювати оновлення Android, очистити кеш та дані, виконувати скидання до заводських налаштувань, встановити кастомні прошивки. На цьому я буду завершувати. Як ви бачили, A D B – це досить корисний інструмент при роботі з Android. Кому сподобалось відео, ставте лайки, коментуйте і підписуйтесь. До зустрічі на каналі Навколо I T.